Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео продовжимо тему атомних кораблів. Саме в цьому відео про атомні військові кораблі. Атомні військові серед взагалі всіх атомних кораблів переважно займають левову долю. І переважну більшість серед військових атомних це підводні човни. З них і почнемо. Всього за весь час з початку будівництва, початку появи першого атомного підводного човна в 1954 році американського «NAUTILUS» по теперішній час було збудовано 551 атомний підводний човен. Більше за всіх збудував Совєтський Союз і Руський Рейх – 269. На другому місці, звичайно, Сполучені Штати – 209. Третя Велика Британія – 32 одиниці. На четвертому Китай – 21. Франція – 19. І шоста країна, яка нещодавно стала шостою країною, яка будує свої власні атомні підводні човни, це Індія. У неї на сьогоднішній день збудований один атомний підводний човен. І один ще будується. Про наявність на цей час, у кого скільки атомних підводних човнів. Більше всього в Сполучених Штатах 67, Руський Рейх має 31, Велика Британія та Франція по 10, Китай точних відомостей нема, і по даним Міжнародного інституту Стокгольмського СІПРІ 12 одиниць, ну але є інформація, що це занижена цифра і що їх може бути і 14, і 16. Ну і Індія 1. Це у кого скільки є. Ще, якщо мова йде про атомні підводні човни, можна сказати про, не можна, а варто сказати про Австралію, яка нещодавно в організації АУКУС, Австралія, Велика Британія, Сполучені Штати і Японія, Австралія буде отримувати від Сполучених Штатів атомні підводні човни. Зброя там, звичайно, буде не ядерна, але підводні човни будуть з ядерними реакторами. Це робиться для протистояння з комуняцьким Китаєм, для того, щоб підводні човни могли скільки завгодно знаходитись під водою непомітними і контролювати дії китайського військово-морського флоту. І восьмою країною буде, яка буде мати свій у себе збудований атомний підводний човен, це Бразилія. З 2018 року вона його будує. Здача. Спочатку йшла мова про 2028 рік, зараз зсунулось на 2030. Думаю, що може в 32-му і видадуть на гора свій атомний підводний човен. Ще можна сказати про останнє на кінець вже про підводні човни, картину в Індії. Індія свій збудувала атомний човен в 2016 році. Оце вона увійшла в клуб шести держав, які мають свої атомні підводні човни. А ще в часи Совєтського Союзу і тісної дружби Совка з Індією Совєтський Союз передавав в оренду атомний підводний човен К-43, і з 1984 по 89 рік Індія користувалась совєтським атомним підводним човном, навчали екіпаж, вивчали там щось і готувались до будівництва своїх. Дійшло лише оце. А потім вже і після розпаду Совка вже Руський рейх передавав вже не в оренду, а в лізинг атомний підводний човен Нерпа. І він був у Індії з 2012 року до 2021. В Індії вони називались обидва і той, і той Чакра. Індія в 2021 році несподівано для Руського рейху віддала цей корабель, чомусь не схотіла залишати у себе і повністю виплачувати, бо лізинг це вже ти отримуєш річ, за яку ти розплачуєшся, і вона вже твоя. Індія не схотіла мати цю нерпу у себе. Далі про атомні крейсери.
Всього їх було збудовано 13 одиниць, 9 в Сполучених Штатах. На сьогоднішній день вже в експлуатації нема, вони всі виведені зі складу діючого флоту і якісь вже утилізовані, якісь очікують на утилізацію. Решта 4 одиниці були збудовані в Совєтському Союзі, 3 в Совєтському Союзі, а один вже після розпаду в Руському Рейхі. Два з них діючі, ну як діючі, один діючий, це про який ми, мабуть, всі знаємо, бо про нього багато і пишуть, і говорять, Петр Великий. Це останній з цієї четвірки, він був збудований вже в часи Руського рейху. Один адмірал Нахімов в ремонті, який там продовжується, точно не пам'ятаю, років 15, мабуть. І два вже з 21-го року, головний Кіров і Фрунзе. На сьогодні вони там інші імена, але це не важливо. Вони з 21-го року вже утилізуються. Далі ще можна сказати, і можна, і варто, що у Совєтського Союзу, ну а потім і у Руського Рейху був такий корабель атомний, корабель зв'язку, як він офіційно називався. Фактично це військовий корабель, військовий не бойовий, але військовий корабель командування та управління. Називався «Урал». В НАТО, за натівською класифікацією, в НАТО його назвали «Капуста» чомусь. Не знаю чому, не знайшов інформації. Чесно кажу, не дуже і шукав, так, не дуже ретельно, ну але отака дивна назва. Основні задачі цього корабля були електронна розвідка, відстеження балістичних ракет, це головне було. Він базувався на Тихому океані і був приписаний до Тихоокеанського флоту. Ну і для того, щоб коли американці запускатимуть свої балістичні ракети випробування, то щоб їх бачити, як траєкторія польоту, електронні якісь там координати, ну і космічне відстеження і ретрансляція зв'язку. Це до задач цього корабля. Збудований він був в 1989 році, а закладений в 81-му, тобто 8 років в будові. Якось так довгенько. І в тому ж 89-му році був поставлений на прикол.
Високі експлуатаційні витрати зробили з нього плавучу казарму. Електроніка, апаратура приходила в занепад, він так жодного разу і не вийшов в плавання, так і простояв. Ну і остаточно виведений з експлуатації в грудні 2002 року, стояв і очікував чогось, і в 2010 році пішов на утилізацію, яка завершилась в кінці 2018 року. До речі, розбирали його, можна сказати, довше, ніж будували, і витратили на це 310 мільйонів доларів. Серйозна сума, за таку суму можна побудувати, ну, немаленький військовий кораблик, скажімо так. Все це було в бухті Большой Камінь. Це корабель був в корпусі, за базу був взято корпус оцих атомних крейсерів типа Кіров, ну, чи більш відомий Петр Великий. Ну і це був найбільший атомний військовий, але не воєнний, не бойовий корабль і Совєтського Союзу, і Руського Рейху, і взагалі в світі. В ньому було два атомних реактора потужністю 140 тисяч кінських сил. Екіпаж був 950 осіб, багато 233 офіцера. Це великий відсоток. Ні на якому іншому військовому кораблі такого співвідношення нема, ну, бо це корабель розвідки, командування, управління. Його вже нема, ну, але трохи так про нього я розказав. Далі, закінчуючи це відео про атомні військові кораблі, не можна не сказати про авіаносці. Це в якомусь сенсі головні атомні кораблі за своєю значущістю. Всього було збудовано 13 атомних авіаносців. На сьогоднішній день діючі 12. Один перший, самий перший Ентерпрайз, який був збудований в 1961 році, він вже виведений зі складу діючих і зараз в стадії утилізації. Ну і на сьогоднішній день 11 на службі в Сполучених Штатах. І 12-й він один у Франції, Шарль де Голль. Франція планувала будувати два, ну, але щось пішло не так. Високі витрати на утримування і цього. Ну, Франція хоче бути першою, першою не виходить, ну, але треба виділитись в тому числі і наявністю атомного авіаносця. Якось так і Велика Британія, яка більш за всі свої історичні часи панувала на морях і океанах, і якось так збудувала зовсім нещодавно два авіаносця, які не атомні, які не те, що не гірше, а навіть по більшості параметрів кращі за оцей французький Шарль де Голль. Ну, але обійшлась без атома. Ну, це, я ж повторююсь, Франція хоче бути виділитись і бути більш значущою, чим вона є насправді. Повертаємось до американських авіаносців. Один зараз в стадії будівництва, Джон Кеннеді, з планом вводу в дію в 2025 році. Перший серед діючих 10 одиниць – це серія типу «Німець». Сам «Німець», головний корабель, був збудований в 1975 році. Зараз американці займаються тим, що хочуть подовжити експлуатаційний термін перебування на діючій службі до 55 років оцих 10 авіаносців типу «Німець». А нова серія, з цієї нової серії один вже діючий Джеральд Форд, ну і оце буде Джон Кеннеді, вони вже при будівництві матимуть, ну, закладаються так все, що вони будуть мати термін служби 90 років. Отак далеко дивляться американці в будівництві своїх атомних авіаносців. Отака картина про діючі авіаносці. Ще можна сказати про плани, перспективи. Ні, просто плани, проекти, прожекти. Були плани будівництва атомного авіаносця і в Совєтському Союзі. Він вже був закладений в Миколаєві, там, де будувались всі совєтські авіаносці, які, в принципі, називають за деякими причинами авіанесущі крейсери. Ну, але насправді це авіаносці, всі будувались в Миколаєві. І оцей атомний Совєтський вже отримав назву Ульяновськ, і він був закладений, корпус був невелика ступінь готовності, але будувався. Совок розпався, ну і це не далося здійснитись совєтським комуняцьким планам з будівництва атомного авіаносця і дестабілізації в усьому світі, чим займався Совєтський Союз іншими своїми кораблями. Після розпаду Совка цей корабель був порізаний на металобрухт. Ще остання інформація про атомні авіаносці з Китаю. Китай на сьогодні має наміри і плани збудувати, навіть не збудувати, а почати будувати свої атомні авіаносці. Ну, по тій інформації, яку я познаходив, вже в наступному році Китай почне будувати свій перший атомний авіаносець. Отака картина з атомними військовими кораблями в світі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!